І долучаємо до нашого ефіру речника Одеської військової адміністрації Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, бажаємо доброї ночі вам, Одещині та всій Україні.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги. Тихої ночі нам усі. Сподіваюся, що вона такою буде.
Так, героям слава, але е, повідомляється про те, що ну, щойно наша кореспондентка розповіла про ситуацію в вашому регіоні. Можливо, у вас є доповнення як представника офіційної влади е, області. Та...
Ну, я можу лише під, лише підтвердити те, що озвучила ваша колега. Дійсно, сьогодні ударний безпілотник було знищено над акваторією Чорного моря. Ми відзначали і говоримо про це вже не перший день, що активізувалася зараз саме повітряна розвідка на південних теренах нашої держави. Одещина не є виключенням. Бачите, і сьогодні така активізація вже проявилася в тому, що сили оборони вимушені були діяти, звичайно, тому що знаходяться на бойових позиціях, і, власне, таке влучання є, і слава Богу, що знищили. Що стосується авіації або активності стратегічної, тактичної авіації ворожої, то е, наразі в нас немає сигналів повітряної тривоги. Якщо буде щось змінюватися ситуація, звичайно, про це будемо повідомляти. Відзначається також активність ракетоносіїв ворожого флоту в акваторії Чорного моря. Наразі у нас на вечір було два підводних човни, це було вісім калібрів, а вже в ніч ворог вивів замість одного підводного човна ще е, один надводний корабель і вже дванадцять калібрів дійсно сьогодні можуть ударити по різних регіонах нашої держави, не лише Одеси. Звичайно, розуміємо, що ворог дійсно активізувався і ракетна небезпека, вона не є прив'язаною насправді до якоїсь там дати, до якогось дня в календарі, вона може бути будь-якої миті. І, власне, ці ситуації сьогодні, вони підтверджують, що ми маємо бути готові завжди.
Пане Сергію, повідомляється також про те, що е, росіяни підняли в повітря літаки серії Ту, Ту дев'яносто п'ять. Е, чи відомо, яка кількість і орієнтовно, якщо це дійсно так, то коли вони можуть вийти на рубежі для завдання удару по Україні?
Ну, давайте говорити так, що е, є певна інформація, дійсно, е, без наших військових не хотілося б озвучувати на сьогодні, але якщо, е, ну, скажімо так, алгоритм цих дій ворожої авіації нам відомий, зрозуміло, то десь після другої, там ближче до третьої години ночі, можлива активізація певна. Але знову-таки, це якщо буде та інформація, яку ви зараз озвучили, офіційно підтверджена нашими військовими. Тут взагалі питання має бути про інше, що люди повинні виконувати всі правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. І інформаційна тиша, тиша, зрозуміло, по-перше, не фіксувати роботу засобів протиповітряної оборони. Ну і я думаю, що людям не важливо знати, що і звідки летить, тому що так звані моніторингові канали, вони насправді ну давайте скажу відверто, позичають, я так буду дипломатично, позичають інформацію один у одного, і дуже часто це не відповідає дійсності. Тут у нас проявилася наразі ще така фейкова інформація у так званих будинкових чатиках, пабліках зараз пишуть про те, що увага, терміново з двадцять другого нуль п'ятого, тобто вже день стартував, в Україні зникне електроенергія. А звідки беруться ці дані, ніхто не знає, але трошечки паніки розганять. Я вже там навіть декого попередив, що ми знаємо, хто це робить і навіщо. Тому наразі, наскільки мені відомо, в Сімферополі є проблеми з електроенергією. У нас на
Так.
От.
Одещині чотири п'ять нуль.
А як ви думаєте, от дійсно ви згадали про електроенергію, як сказала пані Гуменюк в нашому ефірі, бавовна цвіте і вночі. Як ви думаєте, з чим може бути пов'язане це раптове відключення світла в окупованому тимчасово Сімферополі?
Ну, я певен, що це, швидше за все, технологічні проблеми. А що стосується бавовни, то вона не лише вночі, вона буває і морського виду, і ми про це говорили навіть минулого року. І бачите, ці врожаї цього року дійсно проявляються. Ну, нехай будуть технологічні. Ви знаєте, колись гауляйтер, прізвище навіть не хочу говорити, але скажу, тимчасово окупованого Криму Аксьонов сказав про те, що не мусить бути на карті держави Україна, бо він її не бачить. Звичайно, він зараз її не бачить, тому що в них немає просто електроенергії, а Крим ми звільнимо. Так що це наша відповідь така сьогодні панові нешановному Сергію. Нехай готується. Гобліну чекати недовго.
Пане Братчук, і ще одне питання. Росія блокує хід суден до порту Південного, про це повідомляє Мінінфраструктури. Яка наразі там ситуація?
Дійсно, на жаль, така блокада на сьогодні є. Зараз мають йти суховантажі до Одеси та до Чорноморська. Що стосується Південного, то поки що нічого не рушило з місця. Сподіваюся, що ті перемовини, вони продовжуються технологічно кожної доби. Сподіваюся, що зрушення будуть. Ця вся блокада, на мій погляд, пов'язана з тим ультиматумом, який Росія виставила всім учасникам цієї зернової угоди. Мова йде про російський аміак, про російські мінеральні добрива. Але сподіваюся, що і в Туреччині, і Організації Об'єднаних Націй знайдуться вагомі аргументи до того, щоб продовжилася зернова угода. Ну і, власне, на полі бою наші Збройні сили теж доводять, що аргументи України набагато сильніші.
Так. Дякуємо вам, пане Сергію, і ще раз сподіваємося, що тихою буде е, ситуація на Одещині, як і по всій Україні.
Навзаєм.
Але якщо будуть сигнали тривоги, то закликаємо всіх піклуватися про свою безпеку. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був разом з нами.